Вітаю всіх! Хочу зробити відео тепер по містам таким великим, досить Харківської області. Чугуїв. Писали Чугуїв. Я не знаю, ви дивитесь взагалі мій профіль чи ні, але добре, Чугуїв до кінця червня. Яка буде ситуація? Обстріли, небезпеки. Воно змінюється, о, гаряче буде. Енергетика перше. Все, що пов'язано з паливо, енергетика, все, що дає вогонь. Влучання на тему п'ятдесят на п'ятдесят. Обмеження. Серйозні обмеження хочуть зробити, щоб ви розуміли. І також, дивіться, це наша влада. Вона розуміє, що буде обмеження по Чугуєву. І по ресурсам. Тобто це влучання п'ятдесят на п'ятдесят може бути. Ворог дивиться, слідкує за всім. Оце ворог, це Україна. Між цим це ресурс. Ресурс, який цікавить. Одні хочуть зберегти, інші влупити. На дні колоди, колесо фортуни. Ситуація циклічна, повторення ситуації, яка вже була. Тобто місця влучання, де вже було. Наступальних карт немає, але є дуже велика вірогідність влучань в місця, щоб позбавити вас енергетики, тепла, води, обмежити людей. Причому наша влада це все розуміє, на жаль, так виходить. Але захисту, як такового, може не бути.